Мені прикро зізнатися, що я дочекався, вірніше дожив до такого трагічного моменту в історії України, як російсько-української війни. І тому ті люди, які перші встали зі зброєю на захист своєї батьківщини, ці люди ніби зі сторінок Кобзаря, які нам подарував Шевченко, ті лицарі великі. Дай Боже, щоб вони були Богом не забуті, як казав сам поет. Це вони рятують честь України. Ці добровольці і ті, що пішли вже потім за покликом держави на ту війну, вони, власне, рятують нашу честь і рятують взагалі незалежність нашого народу. Я бажаю вам, ну, що можна бажати? Перемоги, перемоги, але живими. Щоб ваша жертовність не була, та зрештою вона не є марною, але щоб та жертовність була поцінена вашими, нашими сучасниками в Україні. Дай Боже вам витримати, дай Боже нам дожитися до зустрічі, бо хочу бачити кінець тої війни і хочу зустрітися з вами вже не тільки як громадянин України, але як і поет.
Найперше, що я хотів би сказати, це побажати нашим хлопцям терпіння, витримки, спокою, тому що бійцеві ці риси конче потрібні. Зовсім нещодавно тут була презентація цікавої книжки про генерала Шандрука, який воював за незалежність України на початку ХХ століття, формував українські збройні сили в 43-44 роках для війни за незалежність України. І тоді я подумав, що історія нас багато чому вчить. І основний урок, який ми повинні зробити, і я думаю, що вже зробила українська нація, що наш історичний ворог – це Московія, теперішня Росія, це держава, яка, як казав Тарас Григорович, неситим оком зазирає, де чи нема країни, щоб загарбать. Оце таких маємо сусідів, і наша роль історична, ми повинні відстояти нашу державу, нашу Україну, відбити кордони і поставити твердий заслін зазіханням агресивного сусіда. Так що я бажаю хлопцям віри в майбутнє, бо українці – це народ воїн, це славні Воїни Київської Русі, Галицько-Волинської держави, які перемагали і тевтонців, і кочівників, і поляків, і угрів. Ну а в новітній період то проти кого лише не воювали українці і всюди проявляли себе хорошими вояками, дисциплінованими, мужніми, вмілими. Так що я бажаю, щоб і наші солдати, наші старшини продовжували ці гідні історичні традиції і відвоювали, відстояли незалежність України в сучасних умовах. Дай їм Боже!
Другий рік іде війна, рік воює батальйон «Січ». І надзвичайно хочеться привітати цих героїв. І не можна не згадати, що весь наш рух за 100 років тому починався з Січі. Січі як добровільне товариство, січові стрільці як січовики вчорайші. Ось. І тепер Карпатська Січ. І тепер мені знову приємно, як історику особливо цінно, що є батальйон «Січ» і є в ньому підрозділ Карпатська Січ. Я думаю, що ці добровольці, ці патріоти виконують перед батьківщиною, виконують перед своєю совістю, перед своєю родиною свій обов'язок. І ще хочу сказати, що надзвичайно дивно мені те, що піднесення весни минулого року не спостерігається зараз. Я маю на увазі добровольчий рух, такий, який і заформував ось такі формування, як батальйон «Січ», батальйон ОУН, добровольчий український корпус і інші. І мені б дуже хотілося, щоб держава врегулювала законом їхній статус, їхні права, щоб енергія і сила, потужний патріотизм, який їх рухає, могли бути належно оцінені і поставити в структуру армії українського народу.